Так, друзі, як завжди, невеличкий такий тест-драйв буде на Yamaha N Max сто двадцять п'ять, кубатури сто двадцять п'ять, чотирьохтактний інжекторний на водяному охолодженні з системою А Б С, з гідравлічною вилкою, з модними красивими амортизаторами. Ну і, звичайно ж, зі мною. Так, е- неодноразово робив тест-драйви я на N Max і, скажімо так, хто дивиться мій канал, нічого нового я вам не покажу і, мабуть, не розкажу. Єдине, що я не розумію, чому, чому всі ганяються за сто п'ятдесят п'ятим N Max. Поясніть мені, будь ласка, чому. Не бачу сенсу і не бачу великої різниці. Єдине, що сто п'ятдесят п'ята, можливо, в майбутньому буде проблемніше по запчастинам, ніж сто двадцять п'ята модель, так як сто двадцять п'ятки, ну, логічно, більш поширені. І я так собі думаю, що по запчастинах буде з ними простіше. Але це якби я думаю. Хто хоче собі сто п'ятдесят п'ятого, а не сто двадцять п'ятого, ну, будь ласка, напишіть мені, можливо, в коментарях, чому саме сто п'ятдесят п'ятка. Так, а що по сто двадцять п'ятки? Ну, як я і говорив, комфортний, класний апарат. І конкретно а, в цьому скутері це плюс амортизатори. Я не знаю, у нас, здається, в Україні продаються такі амортики, я десь а, на сайті якомусь знаходив, але по ціні я ж скажу, щоб ви розуміли, в районі ста доларів за один. Тобто двісті доларів коштує два якісних оцих уай ес ес амортизатора, вони дійсно, вони дійсно працюють, і скутер м'якший. А я вам по досвіду скажу, що це відчувається. Ну і, звичайно, заміряємо максимальну швидкість. Подобається, що тут стрілочка показує. Гарні гальма на N Max, два дискових. І взагалі класний скутер. І, і такий, по вигляду, скажімо так, презентабельний.
Так, я, мабуть, в іншу сторону зроблю тест-драйв. Так як навряд чи туди вийде. Ну, максимально сто п'ять, як і в більшості N-Max, вони їдуть в районі там дев'яносто п'ять, сто, сто п'ять. І причому стабільно практично будь-який N-Max. Так само і сто п'ятдесят п'ятий, ну, різниці якби.
Так, а що у нас з задньою? А, з боковою. Так, бокова підніжка не відключає оберти. Так, ну що, будемо закінчувати. Кому сподобався N Max, звертайтеся. Підписуйтесь на YouTube канал. Не забувайте за Telegram. Всім гарних покупок.